Нині отданіє праздника, праздника Введення в храм Пресвятої Богородиці, і по уставу, і на службі, і в кінці літургії повторяємо тропар праздника, кондак і величаніє. Но в сьогоднішній день споминали ми священномученика Климента Римського, папи Римського, четвертого від Петра. У нашому соборі є мощі того святого священномученика Климента Римського, на тій колоні і ікона його, і мощі. Приказали з Рима утопити, вбити через утоплення. Ну, Бог так дав, як ми читали в житії, що ангели Господні зробили на дні моря церков, і мощі його тіло положили у тому храмі. Про то узнали пізніше віруючі, коли молилися на березі, і вдруг вода отойшла, і тот храм увиділи. І потім вони мощі не трогали, кожен рік молилися, і вода відступала, і вони поклонялися святим мощам. Но прийшов 9 вік, Кирил і Мефодій, точніше ще до Константин, направлений місіонером на Хазарію, захотіли вести діалог із православними, і закликаний був туди Константин, будущий Кирил. Так от він, Константин, в своєму диспуті легенько їх обличив. І от так Климент, його мощі пребували у воді, а коли Константин вернувся, помолився, мощі всплили йому в руки. Він зрозумів, що Климент Римський, його покровитель у місіонерстві із тими мощами, Кирил і Мефодій йдуть на заклик Ростислава Моравського проповідувати, робити Слово Божоє, создати письменность для слав'ян, котрі так казали: у нас письменность пробна є латинськими буквами, глаголическими буквами, но все это тяжкое, трудное і непрактичное. Ми чули, що у вас, писали царьові імператору Михайлові письмо, що у вас тут такі ученики, така школа, що владіють слав'янським язиком. Вишли нам таких учителів. І депутація, возможно, 200 чоловік прийшла уєдно з Кирилом Мефодієм, і вони совершили тут чудо, чудотруд. Кирил і Мефодій создають, видя перед собою латинику, перед собою глаголицю, тобто вже проби були перші, создав кирилицю. І от на ту кирилицю перевів все Писання.
Вот почему, коли вже було Писання готово, вопрос возник, а це підтримають. Восточна церква на той час готова була. Патріарх Фотій на то благословив. А що зробить Рим? А Рим не хотів нікого благословляти. Вони приймали лише три мови: староєврейську, гречеську і латинську. А тут появилася якась слав'янська. Ні. Що роблять Кирил і Мефодій? Беруть мощі священномученика Климента Папу Римського і несуть у Рим. Так Рим і римський єпископ Адріан вообще так ся розслабив, так ся торжествував великим торжеством, що благословив і апостолів Кирила і Мефодія, і їх труд, і їх переводи, а ще Мефодія возвів у архієпископа. І що ще зробив тоді єпископ римський, в той час була церква западна і восточна разом. Він назначив архієпископа Мефодія єпископом Моравським на древню кафедру апостола Андроніка. Теперішній Сербія є такий город Сірмій, так от там був такий некий древній город, там була кафедра, і після Кирила і Мефодія церква вся дійшла до наших днів, тепер уже стиснута під Карпати з іменем Карпаторуська православна церква. Вона функціонувала до того, як се крестила Київська Русь. Київську Русь крестила Карпатська православна церква, бо в той час Восточна церква не прислала їм навіть єпископа. Митрополит Михаїл Київський прийде через рік після крещення в Київ і, між прочим, скоро і помре. А хто роботу проводив? Наші виходці із тогдашньої Моравії і Болгарського царства, наші угрини. Серед них вспоминаємо часто трьох юношей, особо одаренных угринов Мойсея, і Георгія і Єфрема. І так мощі Климента сыграли велику дипломатичну роль. Пізніше слідуючий папа римський вже заборонить кириличне слав'янське богослуження. Увы, до того дойдуть і восточні. На востоці скажуть, ож недобре слав'янське, ліпше греческое. Но уже організована апостольська церква от Андроніка, от архієпископа Мефодія через наших святителів, послідній, котрий був у нас, Досифей Угольський, а потім примерно більш коло 200 років не було єпископа, прийшов перший єпископ до нас теж Досифей Ніжський. І уже тогда ми постійно напоминаємо всім і вся, і в Закарпатті нас слухають, в Києві не чують, що в 1921 році на Подкарпатській Руси, така була у нас національна республіка, була відновлена древня Карпаторуська православна церква, не митрополія, не єпископія, а церква. Вона функціонувала у формі Мукачево-Пряшівської єпархії. Так от, коли нас приєднали до Совєтського Союзу, ми вже мали свою церкву. Но ми вийшли в состав Руської церкви, не розмилися там. Коли розпався Совєтський Союз, ми создали з українцями державу Україну і сформувалася українська церква. Но ми вийшли в неї як своя структура. І якщо тепер закон прийняли депутати, що українська церква їм все не любить, ми кажемо, ну тоді ми маємо свою церкву, Карпаторуську. Подивимося, як буде. Іменно сю історію відкрив перед нами священномученик Климент Римський. Молитвами священномученика Климента Римського і молитвами всіх наших святих поможи нам, Боже, держатися в своїй вірі, в своїй благодаті, в своїй язиковій культурі, в своїх піснях і колядках, неповторним у світі ніде. Ну а у вічності віруємо, з тим багатством, з тими колядками, з нашим бесіду нашу красну, ми зможемо саме з нею і войти велику процесію у Царство Божоє. Амінь.